Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо суп харчо. І так починаємо. Для цього нам треба реберця. Але ідеальний суп харчо, самий смачний, це коли ребра говядина, баранина. Але у мене будуть з українською версією свині реберця. Реберець треба бути, брати багатенько. Десь на трьохлітрову три з половиною літра каструльки беремо трошки більше кілограма. Тобто можна кіло, кіло триста реберець. Нарізаємо їх поки що просто шматочками. Порізані реберця відправляємося до плити обсмажувати. На добре розігріту сковорідочку я наливаю одну столову ложечку олії, небагато, і викладаю наші реберця не для того, щоб пожарити, а тільки запечатати на великому вогні. А поки наші реберця обсмажуються, ми підготуємо цибулю, моркву. Моркву ми не будемо натирати, ми її кинемо, наприклад, отаку навпіл, і ще можна навпіл. Це для того, щоб гарний був наваристий бульйончик з овочами. Так, і ціленьку цибульку ми кинемо, можна ціленьку, але я хочу цибулю зробити рівно пополам і ще її трошечки на сухій сковорідці обсмажити, тоді буде бульйон смачніший. Морква, цибуля, у кого є листки селери, можна також, а в мене корінь селери. Я невеличкий шматочок відрізаю корня також до бульйону. Ось такий невеличкий. І очищаю його як картоплю. Я ще хочу додати, у мене є петрушка, і оці грубі такі стебло грубе. Так, зелень нам пригодиться в сам супчик, а стебло я ниточкою ось так зав'яжу. Це для того, щоб смачніше був бульйон. Дуже хорошо додавати корінь петрушки у бульйон. І ось так от, щоб потім легше було витягувати, на ниточці буду додавати. Відправляємося до плити. Коли реберця обсмажились з одної сторони, перевертаємо їх просто злегка, щоб запечатались. Коли наші реберця стали ось такі гарненькі, золотистенькі, беремо кастрюльку, в якій ми будемо готувати, викладаємо сюди обсмажені реберця.
На сковорідку без жиру, жир ми витерли. Отак прожарюємо цибулинку і половинки морквини, а наші трави до реберець відправляємо. І так смажимо просто до коричневого кольору. Селеру також ми викладаємо за букетом сюди до реберець. Наша цибулька вже підуглилась, можна ще більше її. Викладаємо в кастрюльку. Так само викладаємо, морква запечаталася, так буде бульйон ароматніше, це дійсно так. І тепер ставимо на вогонь нашу кастрюльку. Спочатку на великий, заливаєте холодну воду. У мене два літри води на кастрюльку пішло сюди. І варимо до повної готовності реберець. Це приблизно годину, годину-півтори. Шум збираємо, якщо є. Я хочу в свій бульйон, в свій бульйон додати, дивіться, це ж суп харчо, він повинен бути гостренький. У мене є такі перчики. Дивіться, які гарненькі перчики. Ось. Ну, додаєте, звісно, тільки на свій смак. От. Тако два. Ну, давайте кинемо три. О, хай плавають. Воно маленьке, але гостреньке. І хай все-все плаває. Далі. Якщо ви хочете бульйон смачний, то ми солимо зараз бульйон. Саме зараз, коли вариться бульйон, щоб він був смачний. Якщо ви хочете, можна посолити суп і наприкінці. Я вам раджу, я раджу посолити, щоб був сам бульйон смачний. Все на початку. Тоді, виходить, і м'ясо буде смачніше, і бульйон буде смачніший. Такий він приходить прозорий, дивіться, жовтенький прямо. Бульйон дійсно гарненький, проціжувати вам не треба буде, якщо ви будете варити на маленькому, маленькому вогні. Приблизно на оцю кількість, тут у мене десь каструлька на два з половиною літри, та, десь так, столова ложка солі кидаю зараз десь отак. Закриваю кришечкою наші реберця, які будуть далі варитися на маленькому вогні. І варяться немає скільки годин. Саме головне, щоб ви бачили, що м'ясо відстає від кістки. Чи бараніна, чи свинина, чи говядина. Може півтори години, може час сорок, може тільки годину. Може у вас молоденьке якесь м'ясо на, не на кості, а на хрящиках, це також буде смачно. Годинку прокипіло, тако томиться, томиться, томиться. І бульйон буде прозорий, і м'ясо буде смачніше. Значить, варимо до повної готовності. У мене, у мене він уже кипить десь хвилин, там, я не знаю, сорок. сорок, оці ребра вже киплять. У суп харчо треба соус ткемалі. Небагато, його треба в зажарку кинути десь столову ложку.
Нічого страшного, немає, у мене теж його немає, цього соусу ткемалі. А рецепт, як зробити соус ткемалі, у мене є. У мене моя улюблена смачнюща аджіку. Загущувати суп харчо свій ми будемо рис, який я добре промила, гарно цей рис промила в холодній воді, я не знаю, там п'ять чи шість разів. Промивайте скільки хочете, в семи водах, в десяти водах, просто промиваєте до прозорості, щоб змити оцей зайвий крохмал. На літр рідини ви додаєте півтори столових ложки рису на літр рідини. Все. Далі, із зелені. В оригіналі треба кінза і петрушка.
А Лорік пише: якщо нема ткемалі, це вже не харчо.
Я з вами згодна. І горіхів, якщо нема, це вже не харчо. Так як у мене не люблять, я буду робити українську версію. По-перше, на свинячих реберцях, а по-друге, без волоського горіха. Бо в оригіналі треба і волоський горіх, і соус ткемалі, і та же аджіка, і помідори. Поки варяться реберця, ріжемо нашу цибулину просто міленьким кубиком. Ми зараз підготавлюємося, щоб зробити зажарочку. Цибульку міленьким кубиком порізали, відправляємося, беру нашу аджіку і йдемо до плити. Робимо гончик величенький, ставимо нашу сковорідочку червоненьку, сковорідку розігріваємо. На сковорідку виливаємо приблизно дві-три столових ложки олії. Раз, два, три. Три столових ложки олії. Розігріваємо. І зараз починаємо туди цибульку порізану відправляти, яку ми порізали міленько кубиком. Цибульку смажимо до такого майже, майже карамельного кольору. Перший секрет супу харчо – це смачний бульйон. І смачний бульйон ви варите тільки під себе. Що вам подобається, можете туди ще кинути духмяний перчик, можете туди ще кинути в бульйон коріандра. Вообще по-правильному ці ребра потім треба витягнути і відділити від кості. Повністю м'ясо зрізати від кості, щоб оце м'яско було без кісточок. Це ви вже як хочете, але це по-правильному. Як уже реберця зварилися, ви витягуєте їх із кастрюлі, відокремлюєте повністю їх від кісточки. Кісточки ви ребра ці викидаєте, а м'ясо нарізаєте невеличкими шматочками І не тримаєте його добре, довго, а щоб воно не обвітрилося, обратно його відправляєте в бульйон. Це коли у вас повністю, повністю будуть ребра готові. Но це правильно так робити. І так треба робити. Якщо ви вдома будете варити суп харчо, все, що ви варите м'яско на кості, через півтори-дві години витягуйте і відділяйте. Ну, у мене чоловік так не любить. У мене чоловік любить реберця погризти. У суп харчо, якщо ви робите влітку, зразу беріть, уже ставте кип'ятіть воду і десь приблизно, якщо каструлька на три літра, берете чотири звичайних помидори. Ошпарюєте їх кип'ятком, тобто на помідори робите надріз і заливаєте кип'ятком. Ці чотири помидори. Минутку вони побули, зразу зливаєте кип'яток і холодною водою їх сполоснули, і знімаєте шкірочку, і просто їх рубите як попало, міленькими такими шматочками. І на цьому етапі, коли цибулька підсмажилася, викидаєте оцих чотири порізаних помидори прямо до цибульки. Так як зараз зима, я додам ось такі помидори, які вже закриті, які вже в собственному соку. І десь приблизно, цього маловато, небагато, чайну ложечку додам томатної пасти. Небагато. Значить так, виливаю прямо в цибульку. Оце все. Помідори в собственному соку, порізані шматочками. Бачите? Вони вже тут порізані просто шматочками. Так. Тепер чайну ложечку томат пасти. Небагато дам. Дивіться, ось чайна ложечка. Ось таку, небагато. Чайну ложечку цукру. Без верху. Столову ложку аджики. Можете кинути дві. Перемішуємо. Тепер додаємо так, спецію. Перець чорний мелений. Основна спеція хмелі сунелі. Перець червоний мелений, який, ось він. Кинули ми в бульйон, в бульйон, а це він самий, але це він перемелений, бачите, червоний. Тобто перчику того і того треба. Саме більше додаємо хмелі сунелі. Цю спецію додавайте багато. Наприклад, таку з верхом гарну чайну ложку кидайте і не менше. Дивіться, отаку гарну чайну ложку з верхом. Чорний мелений перчик кинемо, ну десь третю частину. Я, у мене ж дитина, внучка є, то я не хочу. Ви додавайте спеції тільки під свій смак. Бульйон ми підсолили, але трошечки треба підсолити, трошечки пів чайної ложечки для балансу смаку, бо там і цукор, я додаю ще і в підливу. І трохи додаю перець червоний мелений.
Так, дивіться, тако на кончику цього. Спеції тільки за своїм смаком. Хто любить гвоздику, додавайте, перемішуєте оце все. Тепер сюди я можу додавати вже зразу два лаврових листочка. І все, що зв'язано з спеціями, додаєте в зажарку. Краще спеції відкривають смак. Тому що ви спеції, коли кидаєте в гарячий бульйон, це одне. А коли ви їх кидаєте в зажарку, вони скоріше відкриваються і дають свій смак. Ось так відкрили. І отак, бачите, стікає. Тепер ми будемо викладати оцю всю смакоту, красоту. Нам уже не треба морква. Ми її вже витягуємо, бачите? Селера. Вона вже м'ягенька, свою роботу зробила, запахи віддала. Пучок петрушки, стебла, стебла, зав'язані ниткою, також витягую. Все, вони нам тут не треба. Цибуля і оці гостренькі перчики чилі. І цю зажарочку зараз я відправляю до нашого бульйону. Тепер ми це все перемішуємо. Рис помили, ось помили. І отако раз. Якщо брати в грамах, дівчата, то десь приблизно йде на суп харчо на трьохлітрову кастрюльку, ну там навіть не кастрюлька, скажімо, три-три з половиною літра у вас, да? То десь іде сто - сто двадцять грам рису. Просто щоб ви знали, поняли? Щоб ви просто знали. Якщо кастрюлька три з половиною до чотирьох літрів, сто двадцять - сто тридцять грам кидайте сміливо. Значить так, зараз я кинула, ось, це буде вже півтори. І знову слідуюча ложка і півтори. Все. Оце у вас виходить, я зараз кинула три повні з верхом, це якщо у вас два літри бульйону. Поняли, да? На два літри бульйону три столових ложки кидаєте рису. Якщо бульйону більше, то ви, соответственно, кидаєте і рису більше. Чули? У мене трошки більше, то я оце ж кидаю останніх півтори. Раз і два. Далі дуже просто. Зараз ми хвилин п'ятнадцять варимо, щоб рис був м'ягенький. Це десь приблизно п'ятнадцять хвилин. Ми перемішаємо і рис хай вариться. Оце цим самим рисом ми і загущуємо цей суп. Суп харчо повинен бути трошечки густуватий за звичайний суп. Все, наш супчик закипає, а ми йдемо з вами, з вами зараз останню позицію готувати, що туди треба закладати. Це часник та зелень. Петрушка, яка вже помита. Ось о. Стеблі оці з петрушки я відрізала, кинула всі в супчик. Ось, о, бачите, вона не має вже своїх этих.
ножок оцих, бо я їх відрізала в суп. А петрушку зараз просто поріжемо. Так як у мене кінзу не любить чоловік, я тільки одну петрушку. Якщо ви любите і кінзу, і петрушку, кидайте і кінзу, і петрушку. Ось. Ріжемо петрушечку. Берете чеснику скільки хочете. Ну, наприклад, там на, на ту каструльку скільки. Ну, тако три можна зубця кинути. Можна кинути чотири. Ну, це правда, це тільки залежить від вас. Бульйон, щоб був смачний, варіть години дві, щоб наваристий. Но це якщо мова йде про говяжі, говяже м'ясо. Якщо свининка, варіть годинки півтори. Якщо курятина, от хвилин сорок п'ять година хватить вам. Міленько будемо нарізати часничок. Відправляємо до петрушечки часничок. Як тільки ми заклали зелень з часником, а в вашому випадку, може, ви любите і хочете з горіхами, то волоський горіх там горсточку взяли, так само, як часник порубили, так само порубили жменьку, ну там грам сто, і кидаєте в суп. Але горіх тільки обов'язково зарані просмажте на сухій сковорідці або в сухій духовці, просто його підсмажте. Якщо ви хочете більш так, щоб було приближено до настоящого грузинського супу харчо. Але так як у мене ткемалі не було, то в мене він, скажімо так, аля харчо, бо не було. І ребра в мене свинячі, а не гов'яжі. Бо от справжній суп вариться тільки на говяжих ребрах суп харчо. Значить так, петрушечка і кінза, якщо любите, кладіть однаково. Зелені в супі харчо повинно бути багато. І цей суп повинен бути гарно насичений спеціями. Спеціями тільки під ваш смак. Можете уходити з цих оригінальних, там як оце хтось при... ви робіть тільки під свій смак. Йдемо до нашого супу, викидаємо в супчик часничок і зелень. Ребра гарно зварилися, вже від кості відділяються. Викидаємо часник і нашу петрушечку. В моєму випадку це тільки петрушка, у вашому то, що ви любите. Кінза, наприклад, любите. Кидайте, це дійсно смачно. Зеленню з часником воно повинно покипіти. Це десь приблизно хвилинки дві, так? Покипіти. Але дивіться, в чому далі. Тут саме головне, всі супи, які ви варите, да, от ви їх, виходить, зразу ж їсте. А в супі харчо, дівчатка, от дивіться, я закрила, зараз воно закипить, ну, приблизно хвилинки дві.
Потім ви виключаєте цей суп. І далі саме основне. Для супу харчо, коли ви його вже зварили, саме головне дати ще приблизно, приблизно хвилин п'ятнадцять просто в стані спокою виключили огонь, вогонь, і щоб він хвилин п'ятнадцять постояв. За ці п'ятнадцять хвилин розкривається часник, ребра на себе потягнуть, всі спеції, як кажуть, поженяться, познайомляться. Да? І цей суп, він стане ще смачніший. Ви зараз на цьому етапі, коли вже кинули петрушечку і часничок, ви можете попробувати його на сіль. От якщо ви чувствуєте, що ви не досолили, от на цьому етапі можете додати чи перчику меленого, чи солі, от що вам не вистачає, от на цьому етапі. Все. Так. І берете, і приходите до Альонки в гості, хто бажає українську версію супу харчо а-ля по-грузинськи, да? <laughs> Так що сьогодні ми готували суп харчо, але по-своєму трошки, як люблять в нашій сім'ї. Може, комусь пригодиться такий варіант, бо всі роблять по-різному. Скільки хазяїв, стільки видів і борщів. І в кожної хазяйки свій борщ самий смачніший. Так само і суп харчо. Має право бути в кожній сім'ї. Це дійсно смачно, дуже просто, дуже просто. Вариться без картоплі цей супчик. І так, всім дякую, а вам всім смакуйте на здоров'я.